Ділення раціональних чисел. І в мене одразу до вас таке запитання. Діти, е, ділення, як, як можна перевірити, чи правильно виконали ми ділення, чи неправильно? За допомогою якого, е, якої дії? Да, від, можна казати вголос, да, можна не піднімати руки. Григорій, будь ласка.
Часто.
Ділення перевіряється як? Ну, те, що ми поділили дванадцять, поділили на шість, отримали два. Як перевірити, що це правильно?
Треба шість помножити на два.
два помножити на шість, отримали дванадцять. Значить, ділення виконано, виконано правильно. Значить, що таке частка двох чисел? Давайте згадаємо, що таке частка двох чисел.
Частка двох чисел – це те, що виходить у них при діленні.
То часткою двох чисел називається таке раціональне число, добуток якого числом b дорівнює числу а. Те, що ми зараз з вами і виконали. Ми поділили дванадцять на шість, отримали два, і потім перевірили ділення за допомогою множення. Число два помножили на шість і отримали ділене. Оскільки в результаті ділення може бути не тільки ціле число, а й е, дробове число, от, тому результатом ділення от в правилі і сказано, що часткою двох чисел є таке раціональне число. Раціональні числа – це ті числа, які можна представити у вигляді дробу m поділити на n. Розглянемо такі приклади, наведені в підручнику. вісім поділити на мінус два дорівнює мінус чотири. Чому мінус чотири? Тому що якщо ми мінус чотири помножимо на мінус два, пам'ятаємо, що при множенні двох від'ємних чисел добуток є додатнім числом. Мінус чотири помножити на мінус два буде вісім. Другий приклад. Давайте, може, одразу і записуйте, будь ласка. Другий приклад. Мінус дванадцять поділити на чотири дорівнює мінус три. Перевіряємо. Мінус три множимо на чотири. При множенні двох чисел з різними знаками результат від'ємний, і це дорівнює мінус дванадцять.
Можемо вже одразу з вами, діти, після того, як ми розглянули ці два приклади, можемо зробити висновок. Як при діленні двох чисел з різними знаками, відповідь буде якою? Більше нуля, менше нуля або додатньою, від'ємною. Дітвора.
Від'ємною.
Від'ємною, менше нуля. Розглядаємо третій приклад. Давайте я трошки збільшу і підніму вгору. Третій приклад. Мінус двадцять шість поділити на мінус два дорівнює тринадцять. Автор підручника стверджує, що це дорівнює тринадцяти. Перевіряємо. тринадцять нам необхідно помножити на мінус два, і це дорівнює мінус двадцяти шести. Ми з вами поділили два від'ємних числа, і відповідь частку отримали більше нуля. Можна зробити висновок, що при діленні, так як і при множенні двох від'ємних чисел, результат буде додатнім числом. Так само, якщо мова йде, якщо ми працюємо з дробними, дробовими числами, при діленні двох дробів з різними знаками, відповідь буде від'ємною. І давайте згадаємо, як діляться дроби. Одна третя поділити на мінус дві третіх дорівнює. Відповідь ми з вами вже сказали це, розглянули, що відповідь буде від'ємним числом. Далі, щоб поділити будь-яке число на дріб, треба помножити, продовжіть речення, щоб поділити на дріб дане число, треба це число помножити на дріб,
Множити на протилежне, на протилежне число.
Обернене доданком.
тільки не протилежне, а як називається?
Обер.
На дріб обернений дільнику.
Обернене.
Да. Скорочуємо трійки, і це дорівнює мінус одній другій. Перевіряємо. Мінус одна друга помножити на мінус дві третіх, мінуси парами, да, перетворюються на плюс, це буде дорівнювати, двійки скорочуються, і це дорівнює одній третій. Запишіть, будь ласка, правила. Правило. Щоб знайти частку двох чисел, і одразу поставте знак оклику на полях. Правило треба вивчити на понеділок. Щоб знайти частку двох чисел з різними знаками, треба поділити, давайте правило скорочимо, їх модулі, треба поділити їх модулі і перед отриманим числом поставити знак мінус. Щоб знайти частку двох чисел з різними знаками, треба поділити їх модулі Перед отриманим числом поставити знак мінус. І підкресліть ем, такі слова з різними знаками. Давайте я візьму інший колір. Ми ділимо, знаходимо частку двох чисел з різними знаками. Обведіть з різними знаками і підкресліть слова поставити знак мінус. Так? Друге правило. Встигли? Написали? Діти, скажете, коли можна диктувати друге правило. Готові?
Так.
Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, ось були приклади. Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, треба поділити модуль діленого на модуль дільника. Або можна простіше записати, треба поділити їхні модулі. Це просто ділимо модулі цих чисел. Знак оклику на полях. Далі при діленні на одиницю число не зміниться. Записуємо, беремо в рамочку. А поділити на один дорівнює А. На що не можна ділити, діти? Наступне правило.
На нуль.
Да. А поділити на нуль не існує, не можна. Так? Далі, е, наступне правило. За такої умови, що А не дорівнює нулю, це обов'язкова умова, А не повинно дорівнюватися нулю. Трошки пізніше ми будемо з вами розв'язувати рівняння більш складні, ніж зараз, раціональні рівняння. І ми будемо на цю умову, обов'язково її будемо на неї звертати увагу і враховувати при отриманні відповіді. Так от, якщо А не дорівнює нулю, то нуль поділити на А буде нуль, і якщо число поділене, поділити саме на себе, буде одиниця. Це, ці правила стосуються, якщо А як додатнє число, так і від'ємне число. Тобто нуль, якщо поділити на два, буде нуль, і так само, якщо нуль поділити на мінус два, все одно буде нуль.
На нуль ділити не можна, ви це вже записали. І давайте розв'яжемо усно декілька прикладів. Так, номер один. Яке число є оберненим? Хто забувся, що дроби називаються обернені? До речі, а як перевірити, що ну, числа, скажіть, будь ласка, отак, чи тільки дроби можуть бути обер... мати обернені дроби, обернене число? Ну, наприклад, що я маю на увазі? Одна друга, назвіть число, яке обернене до однієї другої,
Два.
і два.
Дві цілі.
Дві цілих, так. А якщо сім п'ятих дріб у нас є, обернений дріб,
П'ять сьомих.
п'ять. А, я, а доведіть, будь ласка, що ці дроби є оберненими.
П'ять сьомих.
Якщо їх скоротити, то їх добуток буде дорівнювати одиниці.
Якщо ми їх помножимо,
Чую, да. Добуток таких чисел дробів дорівнює одиниці. А якщо мова йде не про звичайні дроби, а, наприклад, три цілих дві десятих
То буде обернена мінус три цілих дві десятих.
мінус три цілих дві десятих, мінус дві десятих – це протилежні числа.
протилежне.
А.
Їхні, їхня сума дорівнює нулю. Ці числа протилежні. Запишіть, будь ласка, такий приклад. Обведіть в рамочку і підпишіть. Протилежні. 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 Так. А тепер взаємно обернені. Взаємно обернені. Взаємно обернені. три цілих дві десятих. Щоб записати число, яке є взаємно оберненим до трьох цілих двох десятих. Подивіться, ми, коли говорили про обернені дроби, ми працювали з звичайними і звичайними дробами. У кого є думка, що можна зробити з числом три цілих дві десятих?
Перевести в неправильний дріб.
Так, перевести в неправильний дріб. І Набока Поліна, чому це дорівнює?
Е, Це буде тридцять дві десятих.
тридцять дві десятих. І дивіться, діти, обернене число, ви вже всі здогадалися, що обернене число пишемо і десять тридцять других. А що, от молодці,
Скоротити ще можна.
Його ще й скоротити можна.
мої хороші діти, молодці. Треба було скоротити даний дріб. Якщо ви запишете, значить, давайте я це все витру, очищу, тридцять дві десятих І десять тридцять других ви записали. А можна було б зробити так. Дане число, нам же ж було дано число три цілих дві десятих, правильно? Це дорівнює тридцять дві десятих. Ми його не скорочуємо. А якби ви записали, ой, отут друга, другий дріб десять тридцять других, так? Якби ви скоротили другий дріб десять тридцять других, скільки буде?
Е, Це буде п'ять восьмих.
п'ять
шістнадцять п'ятих. Ой, п'ять шістнадцятих.
п'ять шістнадцятих, правильно. То якщо ви запишете, що три цілих дві десятих і п'ять шістнадцятих будуть взаємно оберненими числами, тобто взаємно оберненими можуть бути не просто дроби, а ну, взагалі просто сказати числа можна, можна так, то ви будете праві. І якщо ви запишете, що три цілих дві десятих і десять тридцять других взаємно оберненими, ви теж будете правильно, ну, тобто ви будете праві і в цьому разі теж. Згадали про взаємно оберненими числа, про взаємно обернені числа. Так, назвіть число протилежне даному і число обернене до нього. дев'ять. Протилежне дев'яти число
Мінус дев'ять.
мінус дев'ять, а взаємно обернене
На дев'яте.
одна.
Одна дев'ята. Одна дев'ята.
І третє завдання, яке із чисел є значенням виразу ось цього виразу. Мінус один в третьому степені плюс мінус один в четвертому степені плюс мінус один в п'ятому. Хто вже якусь думку має, хто хоче вже
Мінус п'ять.
мінус один підносимо до різних степенів. три, чотири, п'ять, шість, сім. Є степені парні і є непарні. Мінус один в непарному степені чому дорівнює?
Мінус один.
Мінус одному. В парному степені
Одному.
одному.
Один.
Далі мінус один в п'ятому степені це мінус.
Мінус одному, одному і мінус одному.
Так, і мінус одному. Що ми бачимо? Є дві пари, яких чисел протилежних.
Протилежні.
О, не,
Сума дорівнює,
Мінус один.
Мінус один.
мі- мінус один.
да, відповідь мінус один, а сума протилежних нулю. Все, порахували, молодці. Тепер ще наступні м, Вправи теж зробимо усно. Номер тисяча дев'яносто шість. Якому числу, додатному чи від'ємному, давайте так, е, є чат, ви будете писати, я кажу, наприклад, номер, е, приклад перший, а ви пишете плюс чи мінус. Добре, і таким чином я побачу усі ваші відповіді. Тобто відповіді.
А узагальнити, е, ну, тобто особисті чи загальні?
Подивіться, е, якщо, е, щас, діти, увага, усі подивіться, де ви можете писати в чаті. І тепер слухайте питання і відповіді плюс або мінус будете писати в чаті. Номер тисяча дев'яносто шість. Якому числу, додатному чи від'ємному, дорівнює частка? Перший приклад. Частка буде з мінусом чи з плюсом? Додатня чи від'ємна? В чаті написали плюс чи мінус? Добре, бачу, молодці. Другий приклад. Мінус сорок дев'ять цілих п'ять десятих поділити на мінус дев'ять сотих. Відповідь буде з плюсом чи з мінусом. Поставили знаки. Чому тільки три відповіді бачу? Так, добре. Третій приклад. дев'яносто чотири поділити на мінус нуль цілих сорок сім сотих. Відповідь буде додатня чи від'ємна? Так, розібралися. Відповідь буде незрозуміла. Так, від'ємна. Так, при діленні двох чисел з різними знаками відповідь буде від'ємна. При діленні двох чисел з однаковими знаками відповідь буде додатнім числом. Номер тисяча дев'яносто вісім. Усно. Так само відповіді записуємо в чаті. Знайдіть частку. двадцять чотири мінус вісім дорівнює відповідь. Давидов дев'ять. двадцять чотири мінус вісім. Відповідь буде додатня.
двадцять чотири. А, від'ємною.
Так. Мінус. Ну, поділити.
Можна я?
Ну, звісно, можна, да. Давайте так.
Мінус три. Відповідь мінус три.
Мінус три. Експеримент з чатом щось не дуже сьогодні вийшов.
А я написала в чому.
Ну, мінус вісім помножити на мінус три буде двадцять чотири.
Так, я бачу. Так, ну давайте, давайте усно, бо щось е, довго ви пишете, записуєте відповіді сьогодні. Другий приклад. Тур'єв Григорій, читай.
Другий приклад. Мінус сімдесят два поділити на мінус шість.
І це буде мінус, це буде дев'ять.
Це буде дев'ять. Ділимо в стовпчик, якщо якісь виникли проблеми.
Мінус дванадцять. Це буде мінус.
Почекайте, давайте по черзі. Спочатку стосовно, е, стосовно знаку. Відповідь буде знаком плюс чи мінус. Ми ділимо два від'ємних числа. Відповідь буде
А це буде зі, зі знаком плюс.
плюс, додатнім. Тепер сімдесят два ділимо на шість. Якщо ви хвилюєтесь чи ще щось з вами сталося, нехай нічого не, не, не буде з вами. Але якщо ну, важко поділити, ділимо в стовпчик. сім на шість буде один, віднімаємо сім мінус шість – один і дванадцять, і вже зрозуміло, яка буде відповідь. Буде дванадцять. Все. Не соромтеся, швиденько поділили стовпчик. Третій приклад.
Можна ще один зв'яжу?
Вероніка, е, ну давай, Гріша, а потім Вероніка. Читай.
Мінус сорок п'ять поділити на мінус п'ять. Відповідь буде п'ять.
Чому? Додатня. Правильно, ми поділили два від'ємних числа, відповідь буде
Так.
Ну, вона буде
додатня.
сорок, бо сорок п'ять поділити на п'ять це буде п'ять, а так як тут мінуси,
додатня, зовсім не п'ять.
На дев'ять. сорок п'ять поділити на п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Таблиця множення. Четвертий приклад. Почекай, подивись, як ми розв'язуємо, не хвилюйся. Четвертий приклад, Вероніка, мінус двадцять дев'ять поділити на двадцять дев'ять.
Мінус один.
Мінус один. Мінус тринадцять поділити на два. Вероніка.
А, мінус шість цілих та п'ять десятих.
Мінус шість з половиною. Правильно. Крючкова, будь ласка. Алін. шістдесят поділити на мінус десять.
А, мінус шість.
Мінус шість. Правильно. Ділимо два числа з різними знаками, ставимо від, у відповіді мінус і ділимо шістдесят на десять. шість. Правильно. Переходимо до номера тисяча сто. Тут деякі, деякі тільки приклади, я підкреслю, що ми розв'яжемо з вами. Третій приклад, шостий приклад і, і, власно кажучи, і сьомий. Так, давайте почнемо з сьомого прикладу. Мінус два поділити на вісім. Пам'ятаєте про дроби? Так, е- бажаючі є? Хромова Аліса, будь ласка. Мінус два поділити на вісім.
Це буде е, Що, м, мінус чотири.
А давайте ми запишемо мінус чотири і є сумніви. Ділення, знак ділення можна записати у вигляді рисочки дробу. І якщо ви пам'ятаєте, коли ми розв'язували рівняння і не могли поділити, наприклад, ось таке рівняння три ікс дорівнює сім, х дорівнює сім поділити на три. сім на три не ділиться, ми записували у вигляді дробу відповідь. Давайте зробимо і тут так само. Мінус два поділити на вісім. Мінус можна поставити перед усім дробом або перед чисельником, занести його в чисельник. два і вісім.
А, можна скоротити.
Скільки, Аліс?
А одна буде мінус одна четверта.
Мінус одна четверта. Запам'ятайте, якщо якісь, вам незручно виконувати ділення, ви завжди можете записати у вигляді дробу. Знак мінус можна поставити, якось я у відповіді записала, перед всім дробом, і виконати скорочення, а можна мінус записати в чисельнику. Третій приклад. Аліса Плоткіна, будь ласка, диктуй.
Е, Нам треба перевести другий, е, другий дріб е, у неправильний.
Друге число в неправильний дріб. Відповідь буде додатньою чи від'ємною?
М, Від'ємний.
Завжди починайте із знака. Дивимось, ми ділимо два числа з різним знаком, тому у відповіді ставимо одразу мінус. Далі усно згадуємо правило ділення, що ми будемо перший дріб множити.
дев'ятнадцять п'ятих треба помножити на обернен, дріб, обернений дільником.
Так, п'ятірку одразу в чисельник запишемо. І далі переводимо мішане число в неправильний дріб. Це буде
п'ять тридцять восьмих.
п'ять тридцять вісім, записуємо в знаменнику. Так. Далі.
Можна скоротити п'ять та двадцять п'ять
Так. Замість п'ятірки одиниця, в знаменнику п'ять.
м,
А дев'ятнадцять і тридцять вісім.
на дев'ятнадцять.
Да, пробуємо ділити більше число на менше. тридцять вісім на дев'ятнадцять буде
два.
два. Це ділиться. І записуємо відповідь. Відповідь
Мінус одна десята.
мінус одна десята. Чуєте, в знаменнику десята – це десятковий дріб. Якщо в знаменнику десять, сто, тисяча і так далі, обов'язково записуйте відповідь у вигляді десяткового дробу. Мінус нуль цілих одна десята. І Вероніка, будь ласка, шостий приклад.
Мінус чотирнадцять п'ятнадцятих поділити на двадцять один.
А, м, о, м, м?
Спочатку знак. Спочатку знак. Результат.
Мінус.
Так, мінус, результат буде від'ємним. Далі
Ам, записуємо чотирнадцять е, п'ятнадцятих помножити на двадцять, е, на одну
на одну
двадцять першу.
першу, да. Ділення замінили на множення і помножили на дріб, обернений числу двадцять один. Це одна двадцять перша. Виконуємо.
Скорочення.
Так. Наскільки ділимо?
сім,
Да. Прискорся, Веронічка. В чисельнику два, в знаменнику
три,
три. І це дорівнює.
дві тридцятих, а ще ми можемо скоротити. А це буде одна п'ятнадцята.
А чому дві?
Чому тридцять?
Перше, про що Веронічка зараз трошки, ну не те, що трошки, а грубу помилку допустила. По-перше, Вероніка, мінус.
Там три.
По-перше, мінус – це саме, ну, не те, що ну, не можна допускати взагалі ніяких помилок, але перше, на що звертаємо увагу, на мінус.
Три.
Це було добре, а в кінці, Веронічка, ти пропустила мінус. Нічого страшного, на помилках зараз ми вчимося. Це не смертельно, саме головне навчитися. Далі, п'ятнадцять помножити на три, це ж не тридцять, це сорок п'ять, буде мінус дві сорок п'ятих. На цьому, діти, ми зупинимося і запишіть домашнє завдання. Пункт тридцять восьмий. Прочитати. Всі правила у вас є в зошиті, так що конспект у вас складено. Вивчіть, будь ласка, ці правила. І додому номер тисяча дев'яносто дев'ять. Дописуємо, вже одне завдання у вас є. Номер тисяча дев'яносто дев'ять, номер тисяча сто один. І я зараз там зміню, я вже виклала домашнє завдання. Я його зараз зміню. І тисяча сто три, розв'яжіть рівняння, користуйтесь правилом ділення раціональних чисел. І це все. Зустрінемося з вами в понеділок. Гарних вихідних. Якщо є питання, сьогодні, якщо буде світло і в мене не вимкнуть, я чекаю вас о п'ятій годині на консультації. Все, в когось є зараз питання?
Немає.
Немає. Добре, діти. Гарних вихідних і до зустрічі.
До побачення.
До
До побачення.
побачення.